Доброго дня всім! Компанія вітає вас. І для всіх вас дуже цікава пропозиція. Це Mercedes Sprinter 514. Ви скажете, чим ви нас здивуєте? Багато в інтернеті автомобілів з будками різних є, різні ціни. От, чим здивуєте? А здивуємо ми вас тим, що в автомобілі 132 тисячі оригінального пробігу. Пробіг пробивається на офіційному сервісі. І автомобіль дійсно видно по автомобілю, по стану, що це живий, адекватний автомобіль. По-перше, в нього, бачите, будка 4,30, не, скажімо так, не 3,80, не 3,60, компактні розміри буди. Автомобіль на спарці. Він може бути як під Б-категорію, так може бути і під С-категорію. Він ще без первинної реєстрації. Показуємо вам стан гуми. Гума 100%. Рама без корозії, без ржавчини. Задня гума 100%. Добавлені листки. Високий кліренс автомобіля. Бачите, він не посаджений. Дивиться по переднім аркам, по заднім. Високо стоїть. Буда металопластикова. В ідеальному стані. По бортам, бачите, ободочки йдуть, щоб, наприклад, щось будете возити, щоб не оббивалось. Також є, можна крючки зацепляти, навантажувати товар. А зверху є, наприклад, така полочка, щось навантажувати. Самі резиночки ніде не погнуті, не порвані, замки не порозбивані. Далі показуємо другу сторону. Збоку подвійне сидіння. Бачите, порожки оригінальні, замочки кругом. Оригінальні сидіння не затерті. Оригінальні коврички. Показуємо підлогу.
Коробку перемикач, кермо, аербек. Автомобіль, скажімо, 2,2 100 кВт, 105 кВт з кондиціонером, з механічною коробкою передач, а саме основне є круїз-контроль. Це коли ви їдете, на трасі втомилися, включили собі контроль. Саме основне, щоб в Мерседесі він був. Так, заводимо цей автомобіль. 136 тисяч. Куліса не розбита. Кнопочки, бачите, ніде не повитирані, не перемикач, світло не затертий. І зараз вам покажемо під капотом. Замочок не розбитий, болтики не кручені. І робота як на 130 тисяч відповідає. Все в оригіналі, ніде нічого не кручено. Так, відкриваємо розширительний, вам показуємо. Автомобіль вартий вашої уваги. Це саме автомобіль, який зачасту люди шукають і купують для того, щоб не витрачати зайві кошти. Як кажуть, ми не хочемо мотлох, ми хочемо купити новий автомобіль, не з'їжджений. Заплатили раз і ми їздимо. То кому потрібно такий самий автомобіль, звертайтесь в компанію «Автобіз». Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. Ми завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.